Веселі помічники. Як ти думаєш, що роблять діти? Вони допомагають прибирати у церкві. Їм разом дуже весело. Ти теж можеш бути помічником. Запитай у мами та тата, чим ти можеш їм допомогти. Коли ви будете разом щось робити, вам буде весело. Господь хоче, щоб ми допомагали один одному. Давай дякувати йому за таку чудову можливість. Мій біблійний вірш. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Колосянам 3:17. Моя молитва. Бог помічником я буду, усміхнутись не забуду.